Вітаю, ви на каналі Світ Таро. Давайте подивимось карту дня на 26 жовтня 2025 року для всіх знаків зодіаку. Овен. День завершення важливого етапу. Ви можете нарешті побачити результат своїх старань або відчути, що коло замкнулося. Тобто карта говорить про гармонію, прийняття себе і гордості за пройдений шлях. Сьогодні важливо не поспішати, просто насолодитися тим, що ви вже маєте. Світ відкриває нові можливості після фіналу старої історії. Телець. Сьогодні ви можете триматися за стабільність і не хотіти нічого відпускати. Карта застерігає: надмірна обережність або страх втрати може заблокувати потік достатку. Не бійтеся поділитися або витратити трохи на себе. Баланс між збереженням і відкритістю – це ключ цього дня. Дозвольте енергії грошей і любові вільно рухатися. Близнюки. Все змінюється, і сьогодні може трапитись щось несподіване. Колесо повертається, удача може усміхнутися там, де ви її зовсім не чекали. Не намагайтесь все контролювати, просто йдіть за потоком. Це день шансів і перелому ситуації на краще. Приймайте життя з вірою у свій шлях. Рак. Сьогодні день терпіння і очікування результатів. Ви вже багато зробили, але плоди дозрівають повільно. Не поспішайте, бо Всесвіт ще працює над вашими мріями. Карта радить оцінити, у що ви вкладаєте сили і чи приносить це вам справжнє задоволення. Відпочиньте, все дозріє у свій час. Лев. Найкраща карта дня. Вас чекає радість, успіх і позитивні емоції. Ви випромінюєте світло, і люди тягнуться до вас. День ідеальний для самовираження, спілкування, радості, творчості. Насолоджуйтесь моментом. Це день щастя і щирості. Діва. Сьогодні ви можете опинитися перед вибором і не знати, як краще вам вчинити. Карта закликає не ховатись від рішення. Лише чесність із собою відкриє шлях уперед. Не ігноруйте внутрішній голос. Інтуїція підкаже, що справді важливо для вас. Спробуйте подивитись на ситуацію збоку. Терези. День емоцій, ніжності і глибокого розуміння інших. Сьогодні ви можете бути особливо чутливими до настроїв оточення. Слухайте серце, воно сьогодні ваш головний порадник. Гарний день для турботи про близьких, творчості і самопізнання. Карта говорить, любов лікує все. Скорпіон.
Ви сьогодні джерело внутрішньої могутності. М'якість, терпіння і впевненість принесуть більше, ніж тиск. Не боріться. Свої емоції приручайте любов'ю. Ця карта показує, що ви здатні подолати будь-які страхи. Ваш спокій – це ваша сила. Стрілець. Ви можете відчути перевтому або тиск відповідальності. Карта радить: не тягніть усе самі. Попросіть допомоги або розвантажте себе від зайвого. Не варто жертвувати здоров'ям чи спокоєм заради чужих очікувань. Відпустіть частину тягаря, і вам стане набагато легше дихати. Козоріг. Новий етап, новий старт. Сьогодні добре почати щось без страху помилок. Не все має бути ідеальним. Головне мати сміливість зробити перший крок. День пригод, легкості і несподіваних можливостей. Відпустіть старі рамки й довіртесь Всесвіту. Водолій. Ви дивитесь у майбутнє і готові діяти. Це день планів, натхнення і віри у свої сили. Все, що ви закладаєте сьогодні, згодом обов'язково принесе гарні результати. Важливо не зупинятися, зробити крок вперед. Всесвіт уже відкриває для вас нові горизонти. Риби. День вибору серцем. Може з'явитися важлива людина або ситуація, яка випробує вашу вірність собі. Карта нагадує, що справжня любов – це гармонія, а не жертва. Прислухайтесь до своїх почуттів, а не до чужих порад. Сьогодні рішення мають емоційний, а не логічний характер. Такий розклад вийшов на сьогодні. Дякую, що приділили час цьому відео. Всім бажаю гарного і спокійного дня.